Богдан – випускник одинадцятого класу.
В нас на
Щойно він вийшов з кабінету, де складав зовнішнє незалежне оцінювання. Для нього перший іспит – англійська мова. Хлопець каже, тестування пройшло успішно, головне – перебороти хвилювання. А основну роль в успішній здачі З Н О відіграє ретельна підготовка.
Я ходив до репетиторів і займався вдома, проходив також пробні З Н О. Головне не нервуватися, щоб була свіжа голова і все напишете.
Пані Ірина для своєї доньки-випускниці теж наймала репетиторів. Каже, їхні послуги стали в копійчину для родини. Проте не шкодує, адже у майбутньому донька планує вступати до престижного юридичного закладу.
Наймали репетитора, працювали плідно, готувалися, в школі готувалися. Хвилюєтеся? Дуже.
Правила проходження зовнішнього незалежного оцінювання для випускників шкіл серйозні. У жодному випадку не можна запізнюватися та користуватися шпаргалками, інакше результати просто анулюють. В області для проходження тестування зареєструвалися понад дев'ять тисяч осіб. Серед них є і шестеро кримчан. Чиновники ж у свою чергу кажуть, усе зробили, аби забезпечити проведення тестування.
Іспит – це стрес, і має бути максимально доброзичлива обстановка створена, вимоглива, але доброзичлива обстановка на пунктах тестування.